Краш-тест такого клиночка, він чуть-чуть в даний момент зігнутий, ну це, звісно, типу брак, але просто що вам покажу у 12 після моєї термічки, моєї ковки, яка вона є. Зведено тоненько. Гвоздь. Знімаєш? Подведи ближче. Коротше, гвозді рубить, на ньому тут нічого немає. Хрупкий, гнеться, як там. Той самий клинок, воно тільки слід від гвоздя, тут ніхера на ньому немає. 90 кілограм. Зніми такий далі мене геть. Нате, воно геть пригаю на нього. Дивіться, 90 кілограм. Так, придержуся, пригаю, дивіться. Тепер візьми нижче, покажи геть, як він гнеться, як він амортизується. Бачите, дивіться. Я не знаю, я ще крепше зараз попригаю. Воно, дивіться, просто. Бачите? І назад стає на своє місце. Ще на мене. Скільки там по часу сталося?
Не знаю, вже минуту записую.
Ще раз. Гвоздь геть носа прилетів. Ще раз. Гвоздь розлетається. Так. Стекло. Воно, знімай близько, стекло. Твердость його яка тут. Коротше.